Як заблокувати доступ до вашого інтернету окремому пристрою? Насправді це дуже просто. Заходимо в налаштування роутера. Як це робити, розповідали вже купу разів. Дивіться відповідні відео у нашому профілі. Показуватимемо на прикладі інтерфейсу роутерів від TP-Link, адже вони досить популярні. Якщо у вас подібний інтерфейс, то вам достатньо натиснути на кнопку "Клієнти", щоб відкрити список підключених пристроїв. А далі знайти потрібний девайс, тицнути на цей знак і підтвердити своє рішення. Пристрій буде додано до чорного списку, і він не отримуватиме інтернет, навіть якщо перепідключиться до Wi-Fi. Інший спосіб — відкрити розширені налаштування, обрати пункт "Безпека" та перейти в контроль доступу. В різних роутерах чорний список розташовано по-різному, і називається він також по-різному. Наприклад, не Access Control, як в цьому випадку, а Blacklist, фільтрація по MAC-адресі і так далі. Тому шукайте уважно. Отож, вмикаємо цю функцію, обираємо Blacklist і натискаємо на кнопку "Додати". Далі обираємо необхідний пристрій і підтверджуємо вибір. Інші інтерфейси можуть попросити вас ввести MAC-адресу пристрою вручну, тож її бажано завчасно скопіювати у списку підключених клієнтів. До речі, що таке MAC-адреса, ми вже теж розповідали, тож якщо вам цікаво, перегляньте. А щоб пристрій знову почав отримувати доступ до інтернету, просто видаліть його з цього списку. Я так над молодшим братом прикалувався, вирубав йому інтернет. Були часи.